Вітаю! Мене звати Юлія Володимирівна Федоренко. Я замісник керівника сімейного центру kidstime Соловйової Юлії Ігорівни по роботі з дітьми з ООП. Також я є вчителькою початкових класів, класним керівником першого класу в державному ліцеї та фахівцем по роботі з дітьми з особливими освітніми потребами. Педагогічний стаж 4 роки, маю вищу педагогічну освіту та кожних 2-3 місяці підвищую курси кваліфікації саме з дітьми по роботі з дітьми з особливими освітніми потребами, а саме такі як інклюзія, аутизм, затримка мовного розвитку, затримка психічного розвитку та різні когнітивні порушення у дітей. Із 6 січня набираю старшу дошкільну групу з підготовки до школи для діток з особливими освітніми потребами. Щиро всіх запрошую, оскільки діток чекають такі предмети, як математика, читання, письмо, англійська мова, образотворче мистецтво, фізична культура та розвиток вищих психічних функцій.